А в Льова ззаді музика.
Всім привіт! Сьогодні у нас 8 березня, так що приймаємо я і Сонечка вітання в коментарях. Ми зараз направляємося спочатку в Value Village. Я хочу подивитися Соні на день народження сукню. Не хочу купляти нову, тому що у нас Соня не дуже любить сукні в принципі, і я знаю, що вона не буде носити, тому ми купимо щось таке, щоб не було потім шкода, знаєте. Це перше. Друге, нам треба заїхати в Recycle центр, викинути газові балони. І я вам, до речі, покажу цей Recycle центр. Я ніколи, здається, не показувала, але взагалі в Канаді дуже сильно пильнують за утилізацію всіх речей. Ми іноді порушуємо це правило, насправді, на жаль. Але дуже багато речей мають, ну, всі, точніше, речі мають своє, якби, місце, в яке їх треба викидати. І газові балони просто так не можна викинути в чорне сміття, яке в тебе розташоване в дому, треба вести в спеціально відведене місце. Далі ми після цього їдемо за Сонею в школу, тому що сьогодні в неї суботня школа, вона пропустила минулий раз, тому що вони мене зустрічали з аеропорта. І вона пропустить наступний раз, тому що ми будемо святкувати її день народження. Ти що скажеш за?
Що? За що?
Просто.
Нічого не скажу, мене голова болить і...
Віталік сьогодні на голодний шлунок вирішив випити ліки. І, ну, в нього боліла голова. Він на голодний шлунок випив ліки, потім йому стало зле, в нього почав боліти вже живіт.
В итоге ні голова не прийшла, ні живіт.
Ні голова не прийшла, і ще й живіт болить.
І живіт болить. І мені таке собі зараз.
Ой. Так, дивіться, це поки що все, що я бачу. Ось таке якесь плаття. Ось таке якесь. Ну, коротше. Поки що мені нічого не подобається, і в мене є варіант взяти, знаєте що, костюм їй зробити, типу там якісь нарядні штани і кофту. Так, ось ще платтячко, але це на маленьких діток. Таке тут з Ельзою. Так, що тут у нас ще є? О, до речі, у Соні було прям ідентичне плаття, дуже схоже, але з коротким рукавчиком. Я не пам'ятаю, ви пам'ятаєте цей період чи ні? Ось це непогане таке доросле, знаєте. Зараз подивимося ще тут, що є. Не знаю.
Червоне не хочеться. Коротше, перший лук, який я підібрала, це така кофтинка. І до неї ось така юбка. Ось. Але в мене є підозра, що, по-перше, кофтинка буде Соні коротка, вона буде казати, що в неї видно пупок. По-друге, вона скаже, що вона колюча. Тому, скоріш за все, залишаємо оце плаття. Ось таке, те, що я вам показувала з самого початку. І все. Дивіться, що ще знайшла. Коротше, я вже купила отакі капчики. Сонін якраз розмір. І все разом мені обійшлося в 16,25. Ось так. Красота, плаття і туфельки. Так, все, ми заїхали на цей Recycling Depot. Значить, тут він такий дуже здоровий. Тут можна шини здавати, можна холодильники, ну, тобто купу всього, все, що треба, все можна сюди привезти. І от можна сюди здати і газові балони також. Треба приїхати в крайню ліву, бо там в правій, я так зрозуміла, за гроші те, що здаєш. І тут купа велосипедів буває викинутих. Зараз я поки не бачу, але там справа, бачите? Не видно нормально. Там справа буває купа всього. Тут ми тоді, пам'ятаєте, а я не виставляла тоді, як ми, коротше. А вон велосипед валяється, там видно. Так, все, ребятушки, ми приїхали в IKEA. IKEA. А, да-да, я собі написала, кстати. Бери дві.
Та ні, одна.
Скільки коштує?
Не знаю. 2 долари.
Коротше, беремо зразу от на вході лопаточки.
Бо ми вже поламали всі.
Ми вже поламали.
Настя поламала.
А що? Сьогодні хто зламав?
Я доламав кусок, який знайшов те.
Да, угу. Так.
Я хочу чашку для тебе.
Треба лотки. Лотки, бо Віталік всі лотки зламав.
Наш.
І скажи, що це не так.
Лотки я коляскою ламав його. Я складав коляску, там лотки знизу, і вони ламали.
Да. Віталік лотки ламав. Так, є якісь такі, але це мені не підходить, я хочу великі. Це ось такий набір, от. От я в основному хочу, щоб взяти тільки такі лотки. Але от це, наприклад, набір. Мені от воно прям все не потрібно.
Великі Соні в школу брати.
Зараз я подивлюсь, чи можна поштучно брати. І візьму поштучно, от.
Що ж школу з'їжджав?
Так, от я знайшла, беру три такі, і до них три кришки треба. Зараз ми поміряємо. Ось так. Раз. Ано. Ано. Раз. Два, три. Булочка недовольна. Булочки треба вийти походити, але нам треба, щоб він заснув, тому ми його не вкладаємо. Все. Латочечки взяли. Зараз я перевірю, що там в мене ще по списку. Людей дуже багато, що хотіла сказати. От. Людей просто дофіга. Бо сьогодні субота, і що? І вони всі вирішили приїхати сюди в суботу. Я би ще хотіла взяти нову постільну білизну, тому що у нас постільна білизна сіра є. І вона вже перетворилася в жах. Але я не знаю, що по цінам, якщо це буде дорого, то я брати не буду. Мені дуже подобається ось цей набір. 39,99 це за наволочки і за пододіяльник. Але це на twin. А у нас не twin, у нас або king, або queen. Я зараз пошукаю, от у мене є Amazon. Коротше, на Амазоні я замовляла матрас, зараз подивлюсь, якого він розміру. Так, я подивилася, у нас king, на king коштує 59,99.
Що таке?
Да, у нас king.
Я думала, це Нео.
Щас подумаємо. Коротше, я не знаю, я... Знаєте, немає такого, щоб мене щось зачепило, так що я, напевно, що в наступний раз щось візьму. Коротше, є такі сині, але він 79. От синій мені сподобався, але 79 це вже перебор. От, зараз я вам покажу його, де він. Ось. Ось тут такі сині. Коротше, наступний раз. Соня! Мені моя мама сказала, що зараз тут продаються в IKEA дуже класні ці... Господи. Халати. О. Хочу просто на них подивитися. Так, ще хочу взяти полотенечко для рук в кухню. Хоча б два, бо в нас там теж вони превращались в чорті що. Це 6,99, отаке 7,99. Я думаю, може я візьму якесь... Ні, може ось таке темненьке ще. Або ось біле. Теж 6,99. Коротше, візьму біле і рожеве. Так, два. Так, а ось і халати. Зараз ми подивимося.
Настя каже познімати, як вона буде халат міряти. Настя, ззаді люди.
Ну що? Ну що? Not bad?
Не знаю. Я давно тебе в халатах не бачу просто. Так, все, тепер я оператор. Йдемо знімаємо Настю.
У нас плита зламалась. Хочу взяти нову.
О, да, кстати, треба взяти.
І мені треба для стірки белья ось таке. Вона маленька чи яка, я не розумію. Можна і подивитися якось? Не можу.
Для чого?
Ну, для белья. Бо машинка рве, ну, рве резинку на трусах, там на ліфчику рве все.
Так відкрий, подивись, чи там вони прям запечатані.
Вона не відкривається.
А, вони прям так. Тепер буду знімати задоволене обличчя Соні.
Що то?
Це кондиціонер. Зверху.
Чого не спінається?
Бо він просто видуває. А то, що крутиться, воно на вулиці. Поняла?
Тобі нічого не треба для цієї штуки.
О, кстати, можна подивитися.
Що тобі треба?
Я не знаю. Зараз подивимося щось для мого стола. У мене отакі штуки є.
Good afternoon, IKEA visitors. Could Erwin Nano please see the restaurant cashier?
Я не знаю, що мені треба. Крючки різні.
That's Erwin Nano. Please see the restaurant cashier. Thank you.
О, дивись, типа для вазонів, да? Оці штуки. Клас.
Та тут вот для спортзала, поняв?
Ну, так мені я ж вдома не займаюся нічим. А це що? А, це набір таких штучок. Мені таке не треба. Не знаю. Ну, там нічого вроді, нічого немає прикольного.
Така є.
Це що?
Ну, просто подставка.
Полка?
Да.
Полка?
Ну да, на полка.
Та вона. А, вона обична, типу, в неї буде все падати.
Ні, так я така, як у Соні, закрита, вот.
Яка?
Вот. Як у Соні.
Я не знаю, яка вона, я не бачу. І що тут?
Вот така.
А, ця прикольна була б, слухай.
А що тобі треба для підставки?
Все.
Ну, можеш взяти.
Хоча, не знаю, треба подивитися. Якщо треба, вона мені, я куплю і приїду сюди. Якщо не треба, я не буду купляти.
О, кольцеві лампи. Диви, не було раніше щось новеньке, глянь. В Ікеї такого ніколи не було.
Дивіться, які лампи. От, типу, для блогерів.
Це нове.
37 баксів.
Все, ми вже почти що купили там. Ну таке по мелочи, по мелочи.
Йдемо далі.
А що, в тебе є якісь пожелання?
Ну, тут є також дуже багато різних ламп. О, там прикольно, дивіться, як face людини, бачите? Прикольно. Ось ці. О, Соні, до речі, ось така жовта є. Ну, оця проливається. А тут такий як face, як сова. Ще прикол. А це що? Типу накручуєш. А, може, це зарядка? Непонятно. Настя вже мене чекає, махає мені. <clears throat> Що там?
Я хочу, щоб ти на те місце, де у нас там така на потолке штучка, отаку лампу повісити зможеш?
От цю лампу?
Да, мені вона дуже подобається.
Вона безсмислена, світла ніякого не дає.
Чого? Вона буде якраз давати плюс той і той буде вместе. Ну, вона просто недорога, вона 30.
Я не знаю, де рубільники вдома.
А ну, і або та. Рубильники у Соні в комнаті. Всі.
Мені треба де фаза знайти, мені треба ще для цього знайти купити цю штуку. Поняла? Щоб я знав, куди фазу підключати.
Або ось таку, вона теж 39. Ось ця. І така прикольна теж.
У нас світла не дає ніякого. Типу зовсім трошки. У нас просто темно там ще.
Ну, або он ті білі, або такі білі.
I don't know.
Ось покажу.
Дивіться, яка лампа прикольна. Дивіться, закриває так, оп. Лампа закрилась. І так, оп.
О, а там ще от ці всі теж трансформери, дивись.
Лампа відкрилась. Трансформер, дивіться. Блін, прикольно, слухай, вообще.
Отам зніми оту вже як квіточки, диви, яка гарна.
А вони теж так думаєш? Тут ще є вообще прикольна лампа. Дивіться. А ну цікаво, це так само працює?
Той спільне.
Да, вона відкривається. І так, оп. Закриває. А, вона так зовсім трошки.
А оцю?
А ось ця. Ні, це все.
Та ні, вона просто. А ну.
Ні, не дергається, то не тяне.
Та ні, вона по-любому їх хтось вже зламав, мабуть.
Ну, хтось зламав, мабуть, да. Але прикольно. Крутяк, крутяк. Йдемо далі.
Взяли морозиво по 3 долара. Смачне капець.
Monte, counter 5.
Я навіть не знаю, яке мені більше подобається, або біле, або рожеве, воно і то, і то.
Мені рожеве.
І то, і то класно.
Ми в Києві Макдональдс, ні?
Угу. Угу. Льовчик вже заснув.
Я.
Все, ми скупились, йдемо вже в автомобіль, загружатись будемо. І будемо їхати додому, а потім у нас вечором ресторан. Зараз відкрою багажник.
Йо.
Все, ми прийшли в ресторан. В наш місцевий Кактус Клаб. Да? Льовчик довольний? Вау! Так що зараз будемо обирати, що будемо їсти. Да, що ти заказала, розказуй.
Сейчас все покажу. Two truffle fries, one chicken truffle parmesan. Не, one truffle parmesan chicken, one red curry with chicken, one avocado kale salad, one brioche, and virgin mojito and midnight hour. Я можу працювати тут, я вже вивчила все меню.
Вже все меню. А в них невелике меню.
Ні, я вже вивчила навіть коктейльну карту.
У них меню на пару сторінок всього. То, так Льовчик вже тут навіть розмальовочку трошки порозмальовував. Дивиться, як свічка горить.
Хочеш цю, Льова? Ось таку.
Так, все, нам принесли Насті як?
Midnight hour.
Midnight Hour, а мені просто Virgin Mojito. Коротше, безалкогольне мохіто, бо я за кермом. Тому все, починаємо святкування. А дітям просто водичку, бо вони нічого не хочуть.
Так, принесли це chicken parmesan truffle, truffle parmesan chicken. Ось так виглядає. Це truffle fries. Ми їх обожнюємо, ми їх кожного разу беремо. Їх, її чи їх, я не знаю. Ну, коротше, смакота. Вон Льова вже жде, диви.
Настя? Бери.
Так, це мені принесли карі, chicken curry. Це салат.
No, it's okay, yeah.
Салат з авокадо такий от гарний. І булочки бріош.
Так, і заказали Насті Соні десерти. В Соні як?
Chocolate lava cake.
Chocolate lava cake. Це вони всередині розтікаються і з ice cream.
Да. Там не ice cream, там chocolate.
А у Насті
Key lime pie.
Cake lime pie?
Key lime pie.
Key lime pie. Якийсь key lime pie, коротше. I don't know. І що як? Сонь, їж chocolate lava.
Ну, це лаймовий чизкейк, коротше.
А, у тебе прям лайм видавлюєш?
Ну, він і внутрі там є.
Прикол.